Просили показати мотори п'ять кінських сил. Сьогодні про це. На зараз в нашому магазині представлено чотири двигуни потужністю п'ять кінських сил на чотири такти. Це японський Tohatsu та Mercury, а також китайські якісні варіанти Парсун та Хайді. Почнемо з цін та комплектації. Японський Tohatsu п'ятірка має вбудований бак один і п'ятнадцять літра та коштує п'ятдесят вісім тисяч вісімсот. Mercury п'ятірка має вбудований бак на один і чотири літра, коштує п'ятдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто три гривні. Парсун п'ятірка має бак на один і три літра, його ціна тридцять чотири тисячі вісімсот шістдесят. А от щодо Хайді п'ятірки, вона має не тільки вбудований бак на один і два літра, а ще і зовнішній на дванадцять літрів. Ціна даної моделі тридцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня. Всі моделі мають ручну систему запуска та одноциліндрові. У японців об'єм циліндра сто двадцять три сантиметри кубічних, у китайців сто дванадцять. Водяна система охолодження. Тохатцу та Меркурі вихлоп через ступицю гвинта, у Парсуна та у Хайді вихлоп над гвинтом. Щодо застосування, такі двигуни оптимально підійдуть до плоскодонних моторних човнів як для переміщення по водоймі, так і для тролінгової риболовлі. А от для кільовок краще підібрати мотори більшої потужності. Підвісні двигуни потужністю п'ять кінських сил на чотири такти можна подивитися, потрогати та купити в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, шістнадцять. До зустрічі!